Привіт усім! У мережі сколихнули обговорення щодо чоловіка відомої української ведучої Ольги Фреймут, яка днями повернулася в Україну, та його російського громадянства. Знаменитість вперше відповіла на закиди щодо цього та прокоментувала накладені на обранця санкції. У коментарі для таблоїді ведуча підтвердила, що раніше в її чоловіка Володимира Локотка був російський паспорт. За словами Фреймут, у 2006 році коханий став резидентом України. На додаток вона розповіла, що в Росії проти Локотка запроваджували санкції, але у 2019 році їх скасували. Мій чоловік дійсно був громадянином Росії. Ну так склалося, що він народився у Казахстані, він у Росії вчився, а потім поїхав до України. І від 2006 року він живе, працює і є резидентом України. Мало того, у нього є персональні санкції від Росії 2018 року як на топ-менеджера української медіаіндустрії, зазначила Ольга. Знаменитість розповіла, що наразі Володимир – громадянин Казахстану. Ведуча поділилася, що чоловік ще до 2022 року подавав документи на отримання українського паспорта, але з початком повномасштабного вторгнення цей процес затягнувся. Ба більше, Фреймут наголосила, що Україна не запроваджувала санкції проти Володимира. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.